Привіт, піпле! Сьогодні говоримо про роботу, яка справді дає відчути масштаб штату – далекобійництво. Якщо рибалка і грибництво вам здаються занадто спокійними, а хочеться трохи екшену та хороших грошей, то сідайте за кермо вантажівки. Тут ви будете колесити дорогами Лос-Сантос, доставляти важливі вантажі і заробляти непогані гроші. Суть роботи проста, але відповідальна. Ви перевозите вантажі зі складів до різних бізнесів по всьому штату. Це не просто від точки А до точки Б, тут треба бути обережним на дорозі, слідкувати за вантажем і вчасно доставляти замовлення. Перш ніж сісти за кермо багатотонної махини, переконайтесь, що у вас є все необхідне: водійське посвідчення категорії С та Д, мінімум третій рівень персонажа і бажання їздити по всьому штату туди-сюди. Без прав на вантажний транспорт вас просто не допустять до роботи, тому це перший пункт у нашому списку справ. Шукати роботу далекобійника треба в двох місцях – порт у районі Термінал і Палето Бей. На карті ці місця позначені червоним грузовиком, не проминете. Саме тут ваша кар'єра далекобійника і починається. Коли всі документи в порядку, діємо за простою схемою. Приїжджаємо до порту або в Палето Бей, підходимо до місця оренди авто, орендуємо вантажівку або використовуємо власну, якщо є. Їдемо до точки завантаження, жовтий грузовик на мапі, і чекаємо, поки авто завантажиться. Вирушаємо до місця призначення. Процес доставки, як все працює. Приїхали до бізнесу. Тепер найважливіша частина. Підходимо до активних точок бізнесу, натискаємо Є, заходимо в меню бізнесу і обираємо «Вивантажити замовлення». Все, ваш перший рейс завершений, тепер можна їхати до наступної точки завантаження і продовжувати роботу. А з підвищенням рівня навички ви отримуєте доступ до нових вантажівок та вищий відсоток оплати. Втомилися від доріг? Просто здайте орендну вантажівку назад в порту або Палето Бей. Ваша зміна закінчена, гроші на рахунку, а ви можете займатися своїми справами. І, звісно, підсумки. Далекобійництво на UploadRP для тих, хто не боїться довгих поїздок і хоче стабільно заробляти. Не найлегша робота, але і не найскладніша. Головне не поспішати і дивитися на дорогу. Тож хапайте права, орендуйте фуру і вперед підкорювати дороги UploadRP. Удачі в рейсах, піпле!